Шок. Прямо на параді Китай показав, як може знищити світ. Нова мегаракета Сі Цзіньпіна на поготові. У разі її запуску зникне увесь світ. В Європі забили на сполох. До чого тут Україна? Початок Третьої світової війни. Сі Цзіньпін зробив перший крок. Відео Трамп шокував гучною заявою. США викреслюють. Ситуація стає ще більш напруженою. Кремль, Пекін і Пхеньян пішли проти Вашингтону. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У Пекіні відбувся найбільший в історії Китаю військовий парад. Шок. Сі Цзіньпін вперше показав ядерну міжконтинентальну ракету Дунфен 5С.
But I think those are very interesting weapons that they just unveiled for the first time. What we're seeing right now is a DN5C. This is an anti-satellite weapon. The Americans have established the Space Force, and I think space is the next front.
Дунфен 5C, хоча й запускається зі стаціонарних штатних пускових установок, має більшу дальність польоту та потужність однієї боєголовки, що сягає мільйонів тонн, і в першу чергу призначена для ураження підземних об'єктів та ракетних шахт.
Російські пропагандисти вже на всю заволали про те, що радіус ураження цієї мегазброї охоплює всю планету.
Ядерными боеголовками. Публике представлена стратегическая ядерная межконтинентальная ракета на жидком топливе Дунфэн 5С. Радиус поражения охватывает всю планету. Это важное средство устрашения, обеспечения безопасности государства и мира на планете.
Ба більше, китайськими силами було продемонстровано балістичну ракету повітряного базування GL-1, підводну ЕМБР GL-3, а також оновлену версію наземної ракети Дунфен-31. Так звана ядерна тріада – стратегічні ядерні сили армій на суходолі, на морі та в повітрі.
Це стратегічний козир для захисту національного суверенітету та національної гідності.
Втім, і це ще не всі військові флагмани, які вирішив викотити Сі Цзіньпін. Лазери ППО для наземного і морського застосування, малопомітні винищувачі та бомбардувальники, здатні нести ядерну зброю, протикорабельні ракети і два нових надвеликих підводних безпілотника. Фахівці припускають, що представлені на параді апарати є результатом трирічної програми випробувань і тепер офіційно готові до використання військово-морськими силами Китаю.
Іноземна преса вже припустила, що Сі Цзіньпін дещо задумав.
Окрім демонстрації нової зброї, китайський лідер Сі Цзіньпін представив своє бачення нового світового порядку на військовому параді.
Світ готується до глобального конфлікту. Парад у Китаї у Пекіні на честь річниці закінчення Другої світової війни став публічною відправною точкою. Про це заговорили і в українських колах.
Для відповідно Сі Цзіньпіна це дійсно конкретна можливість показати, що він сильніший за безпосередньо Сполучені Штати. І коли Трамп займається перевішуванням табличок, ну, наприклад, ініціатива змінити назву Пентагону на Міністерство війни, то Сі напряму готується саме до такої війни. І мова не лише йде про Тайвань. Ми теж маємо це розуміти.
Зауважимо, що на тлі параду Дональд Трамп звинуватив РФ, Китай та КНДР у змові проти США.
Нехай президент Сі та чудовий народ Китаю матимуть великий та тривалий день святкування. Будь ласка, передайте мої найщиріші вітання Володимиру Путіну та Кім Чен Іну, які змовляються проти Сполучених Штатів Америки.
Лідер Китаю Сі Цзіньпін продемонстрував підтримку державам, які ведуть агресивну війну в Україні, запросивши диктатора РФ Володимира Путіна та диктатора Північної Кореї Кім Чен Іна до Пекіна. Про це пише Reuters. Це перша зустріч цієї трійки, яка відбувається на тлі ізоляціоністської політики Дональда Трампа та занепокоєння Заходу щодо зростання впливу авторитарних режимів. У заголовку своєї публікації Reuters наголошує, що Сі Цзіньпін стелить килим перед агресорами у війні проти України. Втім, напередодні звинувачення прилетіли і в бік самого Дональда Трампа. Президент Португалії назвав американського лідера агентом Кремля через посередництво у питанні закінчення війни РФ проти України.
Лідер провідної світової супердержави об'єктивно є радянським або російським агентом. Він діє як агент.
При цьому політик зауважив, що союз між американським президентом і Кремлем побудований не на дружбі, економіці або спільній ідеології.
Щодня лунають страшні погрози про санкції. Чи були якісь американські санкції проти РФ за нового президента? Жодних. І досі погрожують величезними санкціями. Навіть не уявляють, що буде. Але відомо, що нічого, бо Європа недооцінила Трампа і можливість раптової зміни балансу сил.
Нагадаємо, що 1 вересня російський диктатор Володимир Путін зустрівся із лідером Китаю Сі Цзіньпіном і прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді під час саміту Шанхайської організації співробітництва, який проходив у китайському місті Тяньцзіні. Однак навіть там все пройшло не за планом Кремля. Шок деталі жорсткого провалу очільника Росії у сюжеті далі.
Саміт ШОС у Тяньцзині фактично закінчився провалом для Росії. Путіну не вдалося нав'язати країнам-членам саміту свою позицію щодо війни в Україні. У підсумковій декларації учасники заявили про намір зміцнювати зв'язки, стурбовані палестино-ізраїльським конфліктом, засудили удари Ізраїлю та США по Ірану та жодного слова про війну в Україні. Офіційно Китай не підтримав Росію.
Китай тягне інтригу перед США і Заходом. Не треба ж забувати, що паралельно час від часу відбуваються зустрічі урядових і фінансових кіл США та Китаю з приводу співпраці майбутньої торговельної, економічної, політичних контактів. І ці зустрічі відбуваються на системній основі. А відтак, ну, очікувати, що зрештою Китай би щось сказав в цій декларації, не варто.
У Міністерстві закордонних справ України назвали факт того, що за підсумками саміту про війну в Україні жодного слова, дуже промовистим.
Відсутність згадки російської війни проти України в декларації саміту ШОС свідчить про провал дипломатичних зусиль Москви. Кремль зазнав чергової поразки у намаганнях представити світ розділеним в оцінках російської агресії проти України, нав'язати уявлення про те, що держави за межами Європи та Північної Америки мають прихильний до Росії погляд на причини, наслідки та шляхи завершення її війни проти України.
Згадки про війну немає у фінальній декларації, бо немає єдиної позиції щодо російсько-української війни у членів Шанхайської організації співробітництва. І це для Києва дуже важливо.
Які б там пісні не співали б російські пропагандисти після ШОС саміту, говорити про те, що на цьому заході в Китаї домінували путінські наративи, я би не став. Те, що Путін наговорив у своєму виступі, це одне, а офіційний документ – це зовсім інше. Відсутність України в декларації означає, що або Китай чи Індія не захотіли підтримувати російську позицію, або були розбіжності в оцінках російсько-української війни і того, що треба робити далі. Саме в таких ситуаціях зазвичай не згадують конкретної проблеми.
Саміт ШОС насамперед продемонстрував домінування Китаю серед країн глобального півдня та претензію на роль світового лідера.
Это все-таки не успех ШОС, это провал американской и европейской политики. То есть господин Трамп, он всего за полгода сделал так, что, собственно, на одной площадке собрались и Индия, и Пакистан, и Китай, хотя, казалось бы, вот, собственно, военному конфликту между Индией и Пакистаном еще не прошло даже полгода. Собственно, во многих странах есть недовольство той таможенной политикой, которая была введена администрацией Трампа и, собственно, теми пошлинами.
Підсумки саміту ШОС стали неприємною несподіванкою для Трампа через його політику Мит щодо інших країн, таких як, наприклад, Індія. Ну а Путін приїхав до Китаю не з новими ідеями, а зі старою пластинкою. І російсько-українська війна учасників саміту не надто хвилює. Глава Кремля не знайшов підтримки серед учасників, оскільки інакше Київ неодмінно фігурував би у підсумковій декларації у вигідному для Москви контексті.
А от хто продовжує грати під дудку Путіна – Олександр Лукашенко. На території Білорусі дещо почалося. На носі ядерна війна під прикриттям навчань. Орєшнік вже на поготові. Диктатор плескає у долоні. Найважливіше про те, що відбувається прямо на кордоні з Україною, не пропустіть далі.
Військові навчання із застосуванням ядерної зброї стартували в Білорусі. Українські прикордонники посилили готовність.
Мы себя здесь чувствуем уверенно, спокойно. Темы мы учения не скрываем, говорим, что основная тема учения – это отработка защиты нашей территории совместной группировкой войск региональной. Мероприятие это плановое.
До навчань Організації договору про колективну безпеку приєдналися Казахстан, Киргизстан та Таджикистан. Відмовилися брати участь Китай, Північна Корея та Індія.
Их посылы в адрес Беларуси, что Беларусь кому-то угрожает, Российская Федерация угрожает, но фактически противоречат их действиям, которые предпринимают они.
За попередніми оцінками, від Росії буде близько 3000 військовослужбовців. Білорусь задіє від 7 до 10. Маневри, як заявляє влада Республіки Білорусь, проходитимуть на полігонах Лосвідо та Лепельський.
Россия и Белоруссия не просто союзники. У нас общее оборонное пространство, которое мы укрепляем в силу очень сложной международной обстановки.
Білорусь намітила одразу кілька окремих заходів. Навчання колективним силам оперативного реагування «Взаємодія 2025», навчання із залучення засобів розвідки «Пошук 2025», а також маневри частин матеріально-технічного забезпечення «Ешелон 2025».
Защита нашей территории совместной группировкой войск региональной. Мероприятие это плановое, никакое это не внезапное решение, еще чего-то.
Згідно з офіційною версією, їхня мета – відпрацювання спільних оборонних та наступальних дій.
Начиная с 2020 года было принято решение о создании региональной группировки. Так мы четко выдерживаем решения наших глав государств. Каждые 2 года проводим эти учения.
Анонсовано відпрацювання застосування ядерної зброї та ракетного комплексу «Орєшнік». На навчання вже відреагували у МЗС України.
Застерігаємо Мінськ від необдуманих провокацій, радимо зберігати розсудливість, не наближатися до кордонів та не провокувати сили оборони України.
В Білорусі кажуть, що сама ядерна зброя не використовуватиметься.
Нельзя применять то, что, скажем так, несет угрозу всему миру всеобщей безопасности. А как это планировать? Будем учиться.
Аналітики припускають, що ці навчання можуть мати приховану мету – створення передумов, щоб накопичити російські війська та техніку на території Білорусі.
К учениям мы готовы, ничего ни от кого не скрываем. Мы действительно демонстрируем открытость, что эти учения наши.
Подібні навчання традиційно викликають занепокоєння сусідніх держав через ризик провокацій, інцидентів або непередбачуваних дій.
Мы снизили численность войск практически вдвое, перенесли место их расположения вглубь своей территории, подальше от границы на сотни километров, на полигоны.
На даний момент на білоруській території російські сили складаються переважно з транспортних засобів, обмеженої кількості бронетехніки та особового складу.
Эти учения мы проводим своим решением самостоятельно и не без оглядки на страны нашего Запада. Это повышение уровня подготовки наших военнослужащих, уровня взаимодействия между вооруженными силами Беларуси и России. Мы это делаем для себя и показать, в общем-то, что мы готовы себя защищать и никому не угрожаем.
Але активну фазу «Захід-2025» заплановано на 12-16 вересня. У цей період очікується посилення присутності російських підрозділів, включаючи танки та бронетехніку.
Они в это не верят. И мы в это не верим, что можно отсюда сейчас перейти белорусско-украинскую границу. Мы знаем, что происходит на границе. Она полностью забетонирована минами, она заминирована, что если ты туда сунешься, ты тысячи людей погубишь.
Ну, конечно.
Лукашенко неодноразово запевняв, що жодної небезпеки ні для України, ні для Балтійських країн та Польщі майбутні навчання не становлять.
Предупреждают, вот Сувалкский коридор, на Калининград пройдут, Балтику отрежут, три страны захватят и так далее, натовские.
Втім, він і у 22-му році говорив те саме про неможливість вторгнення України з Білорусі після «Захід-2021». Але через тиждень віддав свою територію Кремлю для нападу на Україну.
Вы обвиняли Россию и Беларусь, что мы вторгнемся вчера, вторгнемся в Украину.
Не вторглись. Значит, ваша разведка и миллиарды долларов, которые вы тратите, никчемные.
У відповідь на навчання в 25-му році Польща проведе власні стратегічні навчання «Залізний захисник», до яких залучать також деякі країни-члени НАТО.
Сам факт проведення російсько-білоруських навчань не становить загрози для Польщі.
Tak, dlatego że ona została przedstawiona w taki sposób, który nie był interesujący I tutaj podchodzili jednoznacznie.
Міністерство національної оборони ставиться до них серйозно, сьогодні немає жодних ознак того, що ці навчання можуть перерости в загрозу збройного конфлікту.
Nikt w Polsce, nikomu w Polsce nie przychodzi do głowy, aby oddawać dzieła.
Командувач армії Литви заявив, що близько 40 тисяч військовослужбовців буде зосереджено в країнах Балтії та Польщі.
Ці навчання, після того, як відбулися події 2022 року в Україні, отримали чітко окреслені межі сприйняття. Їх починають сприймати вже не як навчання, а як щось, можливо, більше, ніж просто військові маневри. Вброси будуть йти абсолютно з усіх боків. 90% будуть російські, 10%, на жаль, інші. Нагнітатиметься істерія.
Невже Китай і справді задумав почати третю світову війну? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 460 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.